Ми все ближче і ближче наближаємося до радісного свята Різдва Христового. Свято, яке овіяно теплотою дитинства, спогадами дитинства, радістю, морозом, снігом, ялинкою, подарунками. Образ бенкету – це був досить відомий образ радости і тріумфу, якими Бог нагородить вибраний народ в кінці часів. І цей образ був відомий в Іудеї. І в образі господаря всі прекрасно розуміли, що це є Бог, як дбайливий, хороший господар. А в образі тих, кого він запрошує, це був народ Божий. Саме дивне в цій розповіді про бенкет – це те, що тих, кого кличуть, вони відмовляються. І всі разом, як змовилися. І знаючи символіку бенкету, розуміючи, хто такий господар, їхні відмовки стають, здаються такими дрібними і неважливими. Один має поле, і йому ну конче треба в цей день піти і подивитися на нього. Ну куди те поле може дітися взагалі? Інший має волів, і йому теж треба їх оглянути. Ну а в третього, мовби, така серйозна причина, він одружився і воліє краще бути вдома з дружиною. Взагалі по закону іудейському. Той, хто одружився, його навіть в армію не брали цілий рік, щоб він насолодився сімейним життям.
Але порівняно з тим, хто запрошує на бенкет, ми розуміємо, що всі ці відмови є несуттєвими. Що робить господар? Він кличе кривих, перехожих, калік на цей бенкет, щоб свято відбулося обов'язково. Цей заклик напередодні Різдва, він дуже символічний. В Євангеліста Марка ми знаємо, що ці слова були сказані Господом перед початком Його страждань. Тобто Бог кличе на бенкет до останнього. І Він звертається до нас з проханням прийти на Його бенкет, навіть знаючи, що чекає Його попереду. Люди відкидають Його заклик, і Господь продовжує свій шлях на Голгофу. Свято Різдва, воно завжди наповнено кульками, цукерками, е- запахом з кухні. Але не забуваємо, що за цим стоїть. За різдвяним вінком маячить терновий вінець. За радістю входження в світ нової людини темніє провалля гробу. Якщо ми згадаємо, а скоро вона буде лежати тут посередині храму, ікону Різдва Христового, то ми бачимо там немовлятко спеленене. В древньому Ізраїлі мерців теж пеленали, точно так, як дітей. І він лежить там спеленений, мов би приготовлений до гробу. І ми бачимо ті намальовані ясла, які частіше всього намальовані в вигляді домовини.
А той провал печери, який ми, ми бачимо позаду діви і немовляти, він є провалом могил, могильним. Тому, щоб за святом ми не забули самого головного, ту жертву, який приносить Бог, щоб спасти весь рід людський. І саме просте, що ми можемо зробити, це в ці дні підготовки до Різдва бути уважними один до одного. І коли ми будемо готувати чи наряджати ялинку, то щоб ми не кричали на тих дітей, які бігають і мішають нам, а дякували Богові за те, що Він дав їм нам, і що вони можуть мішати нам. Дякувати за те, що Бог дає нам щось і покласти на стіл, і приготувати. Дякувати за те, що навіть якщо ми наодинці справляємо Різдво, то, слава Богу, ми живемо в двадцять першому столітті, і хтось може нам зателефонувати або і включити відеозв'язок, і ми, навіть будучи самими, можемо перенестися через сотні тисяч кілометрів там, де знаходяться наші рідні і близькі, покинувши або цю, е, е, уникаючи обстрілів і війни. Будьмо вдячні. Вдячні за те, що ми маємо. Будьмо вдячні за ту жертву, яку Господь приніс. Будьмо вдячні, що Він дає нам знову і знову дожити до Різдва, побачити ту Вифлеємську зірку. І щоб ми за радістю не забули про терновий вінець, про муки, страждання і смерть. Тому що ми віруємо в того Бога, який сам страждав, який знає, як важко жити в цьому світі, який терпів, зносив труди цього світу, який заморювався так, що навіть в бурю засинав, поклавши під голову кулака.
який був голодний, який був виснажений, який був зраджений, але який розумів, що є друзі, який радувався життю, який бенкетував з тими, хто були поряд з ним. Він знає наші радості, знає наші болі і страждання. Це той, на який, який на хресті вигукнув: «Господи, Господи, нащо ти покинув мене?» От в цьому він найближчий до нас, тому що відчай богооставленості, він притаманний тільки людині. І тільки людина знає, що це за мука, розуміти, що навіть Бог тебе покинув. Який це край, який це відчай. Але в Святому Письмі Господь говорить, навіть якби мати забула свою дитину, я не забуду тебе. Тому Він і сходить з неба, полишаючи свій престіл, стає людиною, будучи Богом, лягає в ті ясла, повивається пеленами і стає в усьому схожий на нас, крім гріха. Тому ми вдячні за Твою жертву, Господи. Ми шануємо Твій прихід в цей світ. Ми пройдемо з Тобою всі ті дні Великого посту і зійдемо з Тобою аж до Голгофи. Але попереду є радість Твого Воскресіння. Тому Різдво і Воскресіння – це пов'язані між собою свята.